Так, ось наша щитова. І нас цікавить, що ми тут і як підключили. Дивимося. Вход зверху. І, по всій видимості, вход тут знизу. Автомат на С шістнадцять, земля сюди, плюс контактор на двигун підключений. І так, і всі три фази, дві фази, три фази йдуть на оцей захист двигуна. Два, це теплове. Ну, таке умовне, да? два і п'ять, чотири ампера інтервал. R один. Ось вийшло сюди, сюди. І далі оце вже ось пішло вже на двигун. Управління ось збоку, ось синенький і коричневий. От управління туди пішло. Окремо тут не хватило міста, куди його вліпашить. І оце сюди почепили, хоча можна було б тут, звісно, його. Ну, рішили на полу. От. Угу. Заходи. Одна фаза. А це виходи. Виходи. О. Так. Ага. Тобто окремо на контактор, окремо на. Воно, мабуть, одне. Ось воно. Красний, коричневий, чорний. Ось він красний, коричневий, чорний. Тут, напевно, накручений. І сюди він заходить. А другий красний, ще той чорний, синій, коричневий. Видимо, йде десь отут. На клемниках. Ось так привод підключається. І розбери оцю лапшу. Ага.